Opel Vectra C дві тисячі сьомого року випуску, вже рестайлінговий. два і два газ, бензин. Машинка офіційна, машинка від першого власника в гарному збереженому стані. На таких гарних дисках. Така вона ззаду. По салончику. Салон тканинний, темний, доглянутий. Комплектація автомат, двохзонний клімат-контроль, газ, підігріви передніх сидінь, бортовий комп'ютер, таке мультикермо, двісті сорок одна тисяча, тисяча пробігу, автосвітло, противотуманні фари. А подивитися або придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два. Розглядаємо покупку в кредит, в лізинг, обмін на ваше авто, також покупку за кри-, криптовалюту. Чекаємо на вас.